Подруги зустрілися, не бачились давненько. Перша в тілі, друга ні, як свічечка тоненька. Як вдалося похудати? Запитала статна. Темпераментний мужчина і дієта знатна. Необхідно й твоєму сісти на дієту, а для м'язів не зашкодить. Я кажу про ета. Не зашкодить. Твій, як завше, шлунок набиває. Мій не палить і не п'є, камасутру знає. Намотала все на вуса, пишка про дієти. Стало соромно, що любить смажені котлети. Як вечерю готувала, подругу згадала. Можна дійсно обійтися без горілки й сала. Чоловік прийшов голодний, з'їв би навіть вовка. Любий, зараз почастую. Ой, яка ж ти ловка! От за що тебе кохаю? Невже за котлети? Насторожено дружина почала з дієти. Я сьогодні випадково подругу зустріла. Тася каже, що петрушки я побільше їла. Розказала про корисне, він з-під лоба косить, в миску глянув. Як світ Божий таких дурнів носить. Бутерброд і чашку кави вранці тільки бачив, міг би випити сьогодні, чоловік зазначив. Ради неї в барі кинув свого кума Ваську, а вона мені потяка, що зустріла Таську. Їж сама пучок петрушки з азіатським рисом. Дай борщу, цибулі, сала. Чуєш, стара крисо? Жінка плаче. Може, хрону, щоб застряг у носі, коли ти не розумієш про дієти й досі.